Пенсіонери, які мають погіршений стан здоров'я, можуть отримати спеціальну надбавку. Пенсії у громадян України збільшуються завдяки перегляду та індексації розмірів виплат. Також підвищенню пенсійних виплат сприяє нарахування додаткових надбавок. Про це повідомляє ПФУ. Пенсіонери із погіршеним здоров'ям можуть отримувати додаткові виплати. Для цього необхідно особисто звернутися до Пенсійного фонду України із відповідною заявою. Особа, яка претендує на цю надбавку, повинна відповідати таким вимогам: бути старше 80 років, мати пенсію за віком, проживати на самоті, потребувати догляду сторонніх осіб, соціальних працівників. Ця доплата становить 40% прожиткового мінімуму для інвалідів. На даний момент розмір цієї суми складає 944 гривні. Українці віком від 70 років можуть отримувати вікову надбавку, якщо їхня щомісячна виплата становить менше 10 340,35 гривень. Ця надбавка згодом зростає. Зараз її розмір такий. Пенсіонери від 70 до 74 років включно одержують доплату 300 гривень. Від 75 до 79 років включно – 456 гривень. Від 80 років – 570 гривень. Доплата за віком додається до пенсії автоматично. Тобто звертатися до ПФУ для цього не потрібно. Зазначимо, раніше Фокус розповідав про українців, яким 2024 року збільшили пенсію на 4 тисячі гривень. Як з'ясувалося, зростання торкнулося суддів, які після перерахунків почали отримувати виплати у розмірі 104 тисячі гривень. Причиною такої ситуації є особлива формула нарахувань, яка стосується виключно людей цієї професії. Тим часом, середня пенсія в Україні зросла на 400 гривень, з 5300 до 5700 гривень.